Значить так. Ця картина називається I'm sitting on top of the world. Я сиджу на вершині світу. Mississippi Xerox. Ви бачите тут зображення, до якого ми звикли, так? Це якісь фігури, якийсь пейзаж. І зовсім, ну, не завжди це прийнято на картинах писати напис. Але це просто не те, щоб пояснювальний напис, а я вважаю, що це частина самої картини. Як ми бачимо, наприклад, на комп'ютері назву там треку, який ми хочемо включити. Трек нуль нуль сім, так, ми ж не розуміємо, що це. А ми бачимо трек такий-то там. І от так я і вирішив позначити як треки, позначити свої картини от прямо конкретно написом і зробити їх частиною зображення. Тобто тут навіть можна побачити, як ці букви вони написані. Не просто написані ручкою, а написані пензлем. Вималювані. Є така чудова, чудовий альбом у гурту Deep Purple, він називається Slaves and Masters. І я думав, що це просто якась така назва, ні з чим не пов'язана, але е, це дуже гарна філософія. Е, Deep Purple поділили, поділили світ людей на господарів та їхніх слуг. Ну і так, в принципі, є. Кожен в цьому світі намагається бути, бути господарем. У себе вдома, на своєму районі, там, в якійсь раді і так далі, і так далі, начальником на дільниці. Ну і тут так само ми бачимо от людину, яка чи в уяві, чи дійсно він став от таким господарем світу. Він одів, одів рожевий такий костюм, щоб якось виділятися, в нього жезл. І тут звичайні раби, сірі будні. Ну і так, мабуть, ми сприймаємо і фізичну працю, ми її не дуже любимо. Ми любимо панувати, господарювати. І, мабуть, в цьому і філософія наша людська, мабуть, в цьому і наша така мета, потайна чи не потайна. У когось вона явна, у когось вона потайна. Ну, сподіваюся, ясно про що це. Тобто я ніякому разі не займаюся моралізаторством, але ж якісь ідеї завжди є. Наступна картина в серії «Блюзові фрази» називається Deep Purple Lazy. Основа для сюжету картини — сутичка між музикантами гурту Deep Purple, яка була в дев'яносто, по-моєму, дев'яносто третьому році, коли Deep Purple були на межі розвалу. Блекмор не хотів грати з Яном Гілланом в одній команді і йшов на конфлікт. І конфлікт стався в роздягальні Deep Purple. Там під час якогось виступу Блекмор запідозрив Гіллана, що той наклав йому кетчупу, забагато кетчупу в макарони. І він взяв ці макарони і вдавив їх в обличчя Яну Гіллану. І коли я ілюстрував Lazy, то в мене вже від початку була, була ця ідея. Ну, щось подібне робили Guns N' Roses на обкладинці Spaghetti, The Spaghetti Incident. У них теж був це якраз теж початок дев'яностих. Там теж був інцидент спагетті, ну і в Deep Purple так само. Ну, власне, взагалі, ідея картини – це конфлікт. Ми бачимо тут якусь ситуацію спірну. Ну, як це можна допустити, правильно? Їжу от на платівку, на це все виводити. Це якийсь конфлікт. Задача деяких митців якраз і створити цей конфлікт. Ну, я вирішив створити свій конфлікт, використавши конфлікт гурту Deep Purple. Далі Catfish Blues, Muddy Waters. Треба сказати, що я музикант і часто я виконую цю пісню на концертах. Catfish, well, I wish I was a catfish swimming in a deep blue sea. I would have all you good-looking women swimming after me. Ну, власне, оцей рядок він і спонукав мене до створення цього сюжету. Ми бачимо такого собі Нептуна, такого мужчину, який виринає на дельфіні. От, у нього сітка і тризуб. Це Маді Уотерс. Це от саме виконавець пісні Catfish Blues, і він же і автор. В деяких варіантах вона відома як Rolling Stone. Це саме та пісня, на честь якої назвалися легендарні The Rolling Stones і журнал музичний Rolling Stone, так само названий на честь оцеї пісні Catfish Blues. В іншому варіанті вона називається The Rolling Stone. Ну, тут ми бачимо гарних русалоньок таких, які тут плавають по хвилях. От. І Уотерс, видимо, питається цим тризубом і сіткою якось цих русалок ловити. Ну, побачимо, може в нього вдасться це зробити. Ми з Олею сперечалися, це має бути все ж таки сом, бо catfish з англійської це сом. Але я хотів, щоб Маді Уотерс робив це на дельфіні, розумієш? Бо дельфін він швидший, він няшний, він обаятельний і, коротше, ну, сом тут явно програє. Так що будьте як дельфіни.
Ну, а це, мабуть, мрія кожного чоловіка. Хе-хей! Ти бачиш, це Рей Чарльз і його жінки. Хоча Рей Чарльз співає саме про одну жінку, I've got a woman, але їх тут багато. І отаке свято, дивись, скільки келихів шампанського, які вони великі. І, мабуть, кожен чоловік мріяв би отак от заспівати про одну жінку, а їх уже три. У них один келих шампанського, а вже поряд багато їх, багато цих келихів. Тобто це таке щастя чоловіка, ну знаєш. Алкоголь, жінки. Бадді Гай. Damn right I've got the blues. Ну, взагалі, пісня не про те, що, що ми бачимо на картині. Картина, власне, більше, мабуть, про, про Бадді Гая, ніж про пісню. І, мабуть, Damn right I've got the blues не сам зміст пісні описується, а тільки назва пісні. Тому що зміст пісні там зовсім про інше, розумієш? А я взяв тільки назву пісні і намагався відчути Бадді Гая. І коли він, коли він грає, у мене таке враження, що оцею електрикою, оцею напругою просякнута кожна нотка, знаєш. І от так і я його і зобразив. Замість гітари я дав йому блискавку в руки. І він дуже гарно виглядає з цією блискавкою. Він бачить, щасливий, посміхається. Якась нотка лірики в тому є, там метелик летить. Знову ж таки, подвійність усього, так? Ну і мені хотілося цю блискавку зробити якомога більш реальною, такою, щоб вона була жива. Так далі. Так, це uh, Basin Street Blues Луїс Армстронг. Я коли написав одну з перших картин серії «Блюзові фрази», Оля, власниця цієї картини, звернулася до мене і попросила намалювати Basin Street Blues. Я сказав, що ні, це не блюзрокова річ, це навіть не блюз в тому розумінні, в якому я його розумію. Але згодом я подумав, чому би ні, чому б це не зробити. Бо Луїса Армстронга я дуже поважаю, він дуже гарний музикант. Про це говорить те, що а, є аеропорт Луїса Армстронга і так далі. Та, ну, це людина не випадкова, це дійсно справжній локомотив джазу, ну от я як його і зобразив. От така труба, розумієш.
Локомотив такий. І я подумав, що ж, як же це все виглядало, яка ж це Бейсін Стріт насправді. От, Бейсін Стріт, ну це власне копія знімку. І тут я думаю, ну чому би не зобразити тут якийсь паровозик Луїса Армстронга такого схематичного. От він у мене вийшов такий паровозик. Паровозик, трубач. От. І, а це глядачі. Колись вони були люди, а тепер це вже відлуння людей, це минулі часи. І хто знає, які ті люди були. Я думаю, ну, якщо я намалюю людей точних, я можу бути неправий. А якщо я намалюю медуз, то я точно буду неправий. І вже все. І вороття нема. І я, коротше, зобразив людей того часу, які слухали Луїса Армстронга, я зобразив такими веселими медузами. Можливо, нам все, що було в минулому, іноді нам видається таким няшним. Ну і тут техніка виконання теж зовсім інша, вона, бачиш, така експресивна. Дуже я помучився з заднім планом. Ну, власне, це всі картини, які є тут. Отже, це блюзові фрази. Це такий погляд на музику, це, знаєш, звернення до глядача. Люди, звичайно, все нове, це дуже добре, і ми шукаємо нове. Ми до нього прагнемо. В пошуках нового ми втрачаємо там цілі роки життя. Але дивіться, це все картини, які описали пісні двадцятого сторіччя, минулого сторіччя. І ці пісні для мене дуже дорогі. І я їх не забуваю, і час від часу я прослуховую їх на записі. І тому бажаю вам в пошуках нового не забувайте те, що вже було. Бо воно дійсно не дуже гарне і воно актуальне. Значить, що тут у нас? А ну-ка. Палаючий Джим Моррісон. Отже, ну нагадую, що це блюзові фрази, це е, картини про музику. Я намагався описати ці, в цих картинах все те, що я люблю. А люблю я блюз і рок. І, власне, Джим Моррісон багато створив для року і для блюзу. Їхня музика була просто напічкана різними образами. От, і деякі з цих образів я намагався втілити в картині. Тобто ми бачимо палаючого Джима Моррісона, який виходить з бару.
І тут на передньому плані джунглі, змій. Це той самий змій, якому поклонявся Моррісон. От ззаду ми бачимо стіну кам'яну. Це о, такий символ міста, від якого Моррісон намагається втекти. Ну і отут, чи то це вихід з бару, чи то такі, така втеча з міста, незрозуміло. Але якийсь такий моррісонський порив. Ну от він палає, як він це робив в житті, палав, як, як свічка, як велике, як велике вогнище, так він робить це і на картині. Ну, а це, власне, музика гурту Дорс, така ж незрозуміла, така ж вона, ну, як це по-російськи первобитне, а по-українськи не знаю. Тут ми бачимо графіті на стіні, і, можливо, випивши забагато, Моррісон уявляє, що ці пальми оживають, стають справжніми. Тобто, чи це гра уяви Джима Моррісона, все, що відбувається на... Чи це просто те, що воно є, а ми його не бачимо. Незрозуміло.